Всім привіт, любі друзі. Ну що, новий тиждень, нові походи по секонд-хендам, нові улови. Дивимось. На цьому тижні поїдемо по трендам, подивимось, чи тренд трошки помінявся, чи не помінявся, чи там як були товарчик такий слабенький, так і залишився. Сьогодні у нас туман конкретний. Я на ровер, як завжди, хоча треба вже трошки прекращати це діло. Все вже в рукавичках їжу. Які просто були або текстильні, або шкіряні, а тут якесь напилення, подивись.
Це треба просто тупо здати в ремонт, щоб за- заделали задні. Вати напхали потім. А вони ще будуть ходити і ходити. Water breathable size L. Може, чоловічий, блядь. Не знаю.
Хайвент.
А що це? Та він якийсь пальоний, чи що, блядь, що, що?
Які оціні тисячі. Угу.
А що тут з цим?
Хера воно модно.
Фурнітура якась, блядь. Віслон такий якийсь підозрілий. Йоп, а, це він з подкладом чи що?
Це пальоне, диви, як вишито.
Та вот диви, яка вона блестяща, це так не має бути такий.
Подивись, подивися, це як, які тут вишито.
Ну, ну таке от не має бути. Вот скарпи, диви.
Шкіра дракона якогось.
Бачив? Ось, ось, що у нас.
Скарпа.
Вібра. Трошки тут уже залі.
Я не можу. Доброго всім вечора, любі друзі. Ну що, походив сьогодні по секонд-хендам і, як ви бачите, прям давно вже такого не було, що я зовсім нічого абсолютно мені до рук не попало. І мало того, що я не взяв, так там, ну, люди теж виходили з пустими руками. В тому році в цей час вже затарювались по повному, тому що вже якби сезон відкрився осінніх е, речей. Зараз, може, хтось напише, знову плаче, що нічого не взяв, ти задрав, вже скільки можна плакати. А хтось скаже, ну, таку об'єктивну інформацію, без всяких прикрас, як воно є, так я вам і розповідаю. Коли щось є, я показую, що є. Коли нічого нема, я стараюсь економити ваш час і кажу, що нічого сьогодні не було. На трьох магазинах я побував. Тренд взагалі, я не знаю, щось стало з ним. Ну таке, значить будемо ходити на єврики. Завтра підемо знову на єврик. Що буде далі, побачимо. Дякую за увагу. Давай, давай, давай.
Твоя задача потім його запихнути назад. Давай дістанемо тоді. Що, скільки вийшло? триста три, триста тридцять три гривні.
триста тридцять.
Хорошо.
Давай, я тримаю пакет, вставай.
Є.
Ну він такий, реально, як на Арктерикс схоже, блін. Зараз аутдорчик побачить, скаже: "О, а ну давай, іди сюди".
Чиназис чи не чиназис?
А ну бірочки вверх.
Бірочки верхні.
Вони принтовані, так?
По-моєму, та, да. Вот, Монтура size L. Давай покажу знизу, які всередині такий.
Та ну ти що?
І зараз бірочки знизу от, в спеціальному кармашці.
Як Монклер.
І воно новеньке прям.
Ну все, по-моєму, рік пише.
Опа, опа, опа. Опа, опа. двадцять другий, мабуть.
Та.
З етикеточкою. А ти що?
Фурнітура ю ка ка.
Віслон. Юкака віслон, а вже ж.
Фух, та ну ви що, тут така душніловка, душно, душно. Не знаю, я от на тренд приїжджав раніше, міг там сам походити, там, ну, не так багато людей і вільно себе відчувати, скажімо так. А тут взяв такі штани сьогодні, Calvin Klein джинс вельветові тридцять четвертого розміру, в ідеальному стані. Забігав на штани, нахапав штанів, але все, всі були з дефектами. Аутдора взагалі нічого не було, тільки взяв ці штанці. І зараз ще поїдемо на тренд, після всіх подивимося, що там уже ще залишилось. Але в цілому продовжується чорна полоса в мене. Сподіваюсь, скоро вона закінчиться нарешті. Я сікси собі походу візьму. На гелі походу. Такі теж ще мого розміру, але тут щось треба, трошки нюанси якісь. Плюс люкс не ду.
Де на таран?
О, такі Nike. А, ні, це вбиті.
Я думаю, що воно таке? Треба
Ну тут прям такий клас, класика цього. Англія, Англія. Мінімальний бренд сразу. Дефект, сюди. Це, ну це може взяти. Але, блін, тут теж було взяти. І оце трейл, бач, пише. На Соломонах би польоту. Ось, що у нас тут є. дев'ятсот гривень, все якісь лова на гортексі. Але розмір сорок перший. Але вони і на вагу б стільки би десь <laughs> вийшли би.
Є, а вони тяжкі чого.
Ну це якась професійна штука. Так, Маккінлі, Маккінлі. Гріспорти.
Це не на кожен день явно. <laughs>
Рікери. Всілякі рікери.
Ну, буває, да.
І терекси. О!
Я, чесно кажучи, перший раз бачу рікери.
Аля, аля трекінг. Трошки осінь якоїсь завезли. Але давай зробіть знижку на, на літо. Ну що ви, блін? Ні, ми не будемо робити знижку.
Це що?
Ми хочемо заробити мільйони.
От, допустим, оці ультрабусти.
дві п'ятсот. Ну, білі. Хто зараз буде білі купувати?
дві чотириста.
Отакі терекс.
Зараз.
Може собі купити? Ну, не три п'ятсот.
Та там є якісь за дві чимось, я дивився, блядь. З лінію пішли.
Та ну подивись, ну що це таке?
Ну вот, дві, вот тобі дві чотириста, блядь. двадцять чотири, сорок чотири, двадцять вісім СБ.
Континенталь, Горітекс.
Але вони на гортексі хоч.
Та, на Гортексі.
Ну от тобі твій розмір.
Ось ці вельветові штани сьогодні взяв, дивіться, розмір тридцять чотири, в ідеальному стані, Calvin Klein джинс, зроблено у В'єтнамі, ззаду ось такий невеличкий шкіряний патч. Ну і нарешту взяв ось таку панаму від Carhartt, у нас розмір ес ем, із нових колекцій. Нова, там я дивився, коштує, ну, по різним оцінкам, там від сімсот до тисячі, тисячі п'ятсот гривень. Стосується Calvin Klein, то ви бачите, тут були залишки від бірки, тобто їх, мабуть, вже майже не носили, судячи по всім, е, моментам, таким як коліна та задня частина штанів. Ось так вони виглядають ззаду. Доволі такі приємні штанці, прямі, не завужені, все як має бути. Особисто в мене штани вельветові доволі таки непогано продаються, такі як Levi's, Гепи. Ну, тепер побачимо, як буде продаватись Calvin Klein. Биті штани. Все теж биті.
два ікс ель.
Шотс якийсь. Шляпа. Ще шляпа. Іспак. Він на, на відео ще старіше виглядає.
Тут дивись, тут всі ще є і прапори.
Made in ю ес ей. Ну, може, це для якихось там... Блін, ну, оце мембрана, це звичайно. Ну, треба її просто здерти.
Да, целюлозна якась пакет. Біорозкладні пакети за тебе.
Для.
Але старий капець, правда?
Угу.
Но брати його, звісно, не буде.
Може, візьми?
З забитою мембраною? Ну, це дизайн.
А охорона йде. Угу. Та ну ти що? То в TikTok, то Інстаграм, жирний улов, хоч не заходь, блін, я не знаю. Ти підходиш, той там одне понабрав, той сіпішек понабрав, той стоніків, той Арктерікс і тому подібне. Думаю, блін, ну де ви це все берете? Де ви це берете? Я ходжу теж кожен день, ну нема такого, нема.
І, типу, не те, щоб я тільки не брав, там, ну, люди поруч теж, я, ну, не бачу там в таких масштабах. Просто е, мотивація просто не то, що треба її підняти, вона падає, коли ти дивишся ті відоси. Але менше з тим. Сьогодні якісь аутдорні завози у мене вийшли. Ось такий цікавий пуховичок взяв. Він по кабле, по кабле складається в кишеньку, розмір ікс ель, набивка сімсот п'ятдесят пише. Ось пише сімсот, а ні, сімсот, сімсот, не сімсот п'ятдесят, дев'яносто на десять, дев'яносто пух, перо, короче, бренд Фіджерн. Чисто по фурнітурі зрозумів, що це якась нормальна контора, бо тут поставили ю кей кей. Ось такі бірочки у нас тут. Ну, пише Made in China, але сама от Fjern Equipment, сама фірма це у нас британська і коштує, ну, не супер дорого, не супер дорого, але мінімально коштує. За того, що тут набивка така файна, і за того, що це пух. Ну, а ясне діло, що пух і або перо не може коштувати дешево. Це тобі не поліестер або там ніякий там прималофт і тому подібне. Ось така кишенька є на грудях. В ідеальному стані, без зацепів, без пропалів. Набивочка така приємна зверх, до речі, з нейлону. Мені подобається особисто. Ззаду ще такий логотипчик є. Потім і дві флісочки взяв. Ось дивіться, Jack Wolfskin і Greg Hoppers Bear Grylls. Це мені Михайло віддав, за що йому дякую. А це мені, по-моєму, теж хтось віддав. Jack Wolfskin тут не дуже котирують, але я котирую, тому я це все беру. Насправді за три магазини, ну, можна сказати, два з половиною магазини, три речі, ну, доволі мало, мало. Я згоден, що цей пуховичок, він непоганий, це прям, ну, приємно. До, до речі, додому я прийшов, подивився, він такий прям, ну, виглядає дуже солідно, я б навіть сказав би. Але в цілому нічого супер цікавого, скажімо так. По мінімальному розкладу, не на п'ятдесят тисяч гривень, звичайно, як е, <laughs> там колега з Києва взяв е, Івісу джинси та якісь там ей сі джі кросівки та Sonic з Китая. Але теж щось є, скажімо так. Все, дякую за увагу. Це ще вінтажний якийсь чи ні?
Та я не, не дуже.
Не дуже.
Просто з дирками.
Там було Adidas якийсь, е, типу, спортивний, знаєш, як форма футбольна. Може в нього? Як червоний такий.
Я, блядь.
Що це? Для чого ти матюкаєшся? Оріг чи не оріг? Вирішувати тільки вам, як то кажуть. Хто за п'ятсот гривень піде?
Черевики.
А.
Черевики. Чисто woman. Прикинь?
І так, колеги, що ми маємо сьогодні? Ну, сьогодні такий мінімальний набір, я навіть не знаю, як я буду це все продавати. Якусь фігню понабирав. Pink Floyd дві тисячі вісімнадцятого року, ну, якась шляпа, взагалі нічого не вартує, повна ж діч, повна шляпа. Nike, такі олімпійського формату, на утепленні, на флісі, dry fit, там ще якийсь термофіт. Секонд-хенди не годують. І пару флісок Jack Wolfskin, одна на Polartec, інша вінтажна, старенька, просто капець, не знаю що. Та й таке, завози, дніще повне, навіть я не знаю, що вам ще розповідати. Кого що зацікавило, пишіть в інстаграм, а я пішов плакати в подушку, бо завози фігня, любі друзі. Сьогодні по Nike зайшов трошки. Шорти Nike, футболка Nike. Чазес. Так я поняв, сриваю, думаю, о, урвало. Потім таки дивлюся, йо-майо, що за подстава?
Це буває, буває. Братимеш щось?
Ні, звичайно ж.
А ну.
Ти що, подліво, блін.
Собі візьму під видом оригіналу.
<laughs> Попробуй.
Завоз був жирним, да?
Але тут був овершот, сіпішка, до речі, оригінальна, та?
Показали.
А ти на економі був?
Угу. Я Монклер витяг пухан, але, блядь.
Ясно.
Дуже класно зроблено.
Такий спачок. І сама модель прикольна, але стан не ідеальний. Це ще один. Це взагалі вбитий вже. Смерть. Сьогодні день максимально якийсь незрозумілий був, точ-, точніше як, він зрозумілий, але пішов не за планом. Я планував встати і поїхати на восьму годину на секонд-хенд. Я то встав на восьму годину, але я встав рівно в восьмій годині. Забув переставити годинник і встав о восьмій годині. І, блін, ну, і зразу поїхав, виходить, на дев'яту. М, Речі, до речі, на тренді. Речі, до речі, суп. Товар почався вже осінній, нарешті, нарешті вони почали привозити. Потім ще пішов на економ, добрав там худаку, це білий, е, вінтажний від Nike. І по другому колу пішов, на тренд зайшов, ось таку взяв кіпарик. Ну, він, бачите, трошки бруднуватий, я сподіваюся, відіпреться. Ось, але все ж таки мені довелося ще сьогодні заїхати на світ, але світ на моєму районі, на, на Рясне. А якісь боги скейта дали мені сьогодні уловчики. Ось такі, дивіться, футболка від Independent з нулячою збіркою. Принт просто неймовірний, в тому плані, що він буде такий зносостійкий. Але сама, ну це вже новоділ, бачите, це не старі колекції. Але матеріал, ну такий якийсь дуже, ну, базовий, ну типу Carhartt або навіть у Дікіса. Матеріал футболки, матеріал сам котон набагато приємніший, але тут принт цікавий, я не спорю. Тут наступну річ там же взяв за двісті сімдесят п'ять гривень світшот від Хафу, також в нулячому стані. Трошки воно засвічує, але нормально. Ось такий логотип рожевий, правда. Можливо, піде, можливо, не піде. Тут пасхалка внизу є. Світшотик у нас на флісі. Оригінальні бірки в Хафа виглядають таким наступним чином.
Half Worldwide, Made in China, правда, але нічого страшного. Ну, як мінімум, не даремно вже заїхав, я задоволений. Легеньку олімпійку від Under Armour, давно не брав Under Armour, вирішив, що треба все ж таки взяти, тому що на цьому тижні слабенький завоз. Вона доволі сильно вентилюється тут, як у Nike на Dri-FIT, тут вентиляційні лампаси такі от, в такому плані. Ще один скейтерський бренд, це у нас Blind. Тут пише, що зроблено в Китаї, але запринтована в ю ес ей. Тобто присилають в ю ес ей і вони там в Америці це все принтують. Тут у нас Марк Гонс Гонзалес, я пошукаю, що це таке за, можливо, це якийсь художник або якийсь графітчик, можливо, і це його робота. Прикольна штука. Звісно, що Blind вінтажний краще цінується, але, до речі, я ніколи ще не бачив Blind саме новодільний. Невже вони все ж таки роблять? Що цікаво, що бірка тут така сама, як на, на трешерах і на індепендентах. Ось такі тут теж буква І, Independent Company. Щось там написано, якийсь код, треба буде подивитися, що воно взагалі за річ. Ну, сама річ також не дуже. От по якості, в принципі, можна сказати, як і цей Independent, таке, знаєте, середнячкове. От Дікіси бувають набагато якісніші. Трешер доволі такі, якщо він старий, теж він якісний. А це таке, ну, як базовий Fruity The Loom, щось таке. Хоча тут шви теж непогані. І вона в цілому в ідеальному стані, тому я, в принципі, задоволений взяв. Ось цей худак, Nike Vintage, розмір у нас ікс ель, металева фурнітура, які, ну, раніше робили дуже якісно все ж таки. Особливо Nike, Ральфи, такі всі приколи. Максимально тяжка, хоча він без флісу. Тут така от двохнитка, мабуть, це трьох, таки трьохнитка. Доволі щільні тут шви, мабуть, це все ж таки трьохнитка. В цілому без плям. Тут є декілька таких от моментів в тому плані, що бруд, якийсь пил. Я взяв кисневий порошок, буду зараз все замачувати і побачу, скоріш за все відіпреться. Ось цей засіб. Тут у нас Оксиген, екстра сила, засіб відбілюючий, средство відбілююче на два прання, без хлору. Бачите, що спочатку треба замочити, щоб воно там полежало, і потім кидаєш в пральну машинку ту річ, і воно відпирає. Взяв дві штуки, одну використаю зараз, іншу на запас. Є ще кращий засіб. Він уже прям таки називається кисневий порошок, ти кидаєш його в миску, і його саме треба заливати гарячою водою. І коли ти заливаєш гарячу воду, воно там дуже сильно піниться, і потім та піна, відповідно, проникає в структуру тканини і робить чудо, просто чудо робить. Ну, коротше, вибілює. У мене, я цим користувався особисто, тому якщо будете бачити, беріть. Для кольорових, для білих речей підходить, колір не ви-, не сходить, все нормально. Декілька позицій взяв, хоча це вже прям вважається, що вау, урвав, жир, жир. Якщо ходиш, то рано чи пізно тобі щось воно насипить. Народна мудрість. Треба просто щось робити, і воно обов'язково коли-небудь тобі пощастить. А якщо си-, сидіти або лежати вдома, то ясне діло, що нічого тобі саме в руки не попаде.
Що було сьогодні на заводі? Вовчик, Вовчик. Михайло, Михайло, що сьогодні було на заводі?
Та такі от убитий нахуй Генрі Ллойд, блядь.
Та от такі от Генрі Ллойд. Ну це якесь для цих, або це для лижів, бо Гортекс.
Та вот отакий от Генрі Ллойд на
А, новий Гортекс, до речі.
Горітекс для справжніх кежуалів, але це якісь е, модель не, не така.
І я думаю, що то просто, скоріш за все, або для лижів.
Віслон.
Це мені, до речі, тип віддав оцей.
Який?
Не знаю, просто підійшов, кажу, о, ти береш таке, бери.
Який?
А в нього була Патагонія штани. У такого формату.
М розмір.
Так, де тут ціна? Що вже здер і що? Блін, впала, походу, ціна на дев'ятсот п'ятдесят гривень. Еквіпменти якісь. Еквіпменти на бусті. Це, це страшне.
Страшний спеціаліст.
Були такі самі, така сама модель, тільки на піні була, знаєш.
Угу.
Еквіпменти. Легенда, легенда, легендарні інстапампи, вісімсот п'ятдесят гривень. сорок перший розмір, двадцять шість сантиметрів. Adidas Lego. Був сьогодні на завозі, взяв ось такі ось хапапірі. Субота, в принципі, порадувала трошечки мене особисто, тому що якби не субота, тиждень був взагалі би слабенький, а так трошки під кінець тижня добрав. Ось таку пухову куртку від Напапірі взяв, розмір L. Стан, в принципі, непоганий, без дірок, без пропалів. Мінімально лізе ось такий от пух. Не знаю, чи це дефект, чи це не дефект. Головне, щоб без плям, і мені прати його так сильно не буде потрібно. Тому що якщо прати пуховики, то це окрема історія, там треба або віддавати в хімчистку, або дуже обережно прати вручну, не в машинку, бо там воно швидко збивається. Ось такі New Balance триста сімдесят три, класика жанра, доволі ще непоганий протектор. Без зірок, буде помитий, кажу, без плям. Ну, плями є, але треба їх помити, ну це таке, це замша відмивається на кросівках дуже файно, тому це не дефект. Головне, що чиста замша, вона ще волосиста така, дірок на сітки нема, задніки не протерті, нічого не відклеюється, і протектор цілий. Я поміряв, це сорок чотири і п'ять, трошечки, якби, ну, наче як і мій розмір, але трошечки великуваті, можливо, її буду продавати, або треба підкладати стільку ще одну. Такі штани Mountain Hardwear, не нові, доволі такі вінтажненькі, розмір М, зроблені в Китаї, але в цілому такі хаки кольору виглядають непогано. Отвори для того, щоб можна було взувати якісь черевики. Колір прикольний, не карго, на жаль, але в цілому доволі такі якісні. Вони навіть трошки втеплені, скоріш за все, може ні. Ну тут трошки в поясі втеплені, а так просто грубі, ні, не теплені. Але це і не літній варіант, сто процентів нейлон, я бачу, тут пише. Віддали мені ось таку футболочку від Obey. Вінтажна у нас Made in Mexico. Колір, можливо, такий і був ізначально, хоча не зрозуміло, він може був би і білий. А тут він трошки кремовий.
Класичне лого, бокс-лого по центру. Ну, вінтажний обей я поважаю. І стосовно цієї речі, мені необхідна буде ваша допомога в тому плані оприділити, чи це оріг, чи не оріг. Ось така Saint Lauren Париж, верхня бірка ось такого формату. Щільності матеріалу такі десь середньої щільності, не супер легка. Тобто трошечки якась, ну, відчувається, що якість якась присутствує, але якість якась є. І ось така нижня бірка пише Made in Italy. По цьому коду я ще не пробував, можливо, вже це, пробивши по цьому коду, вже всі питання будуть вирішені. Ну, навіть якщо по руснявому ось тут написано, то без помилок, бо зазвичай, якщо пишуть по руснявому, ось бачите, пишуть стирати в пральній машинці і тому подібне. І якщо там є помилки, то це підробка, скоріш за все. сто відсотків котон. Якість бірок м- не супер, але трошечки є середньої якості. Наприклад, якщо на полшарки або на сіпішки, там вони прям такі аж слизькі, а тут такі трошки як котонові, незрозуміло. Коротше, потрібна ваша допомога, більше логотипів ніяких нема, тільки по центру. Якщо хто напише, буду дуже вдячний. Розмір S, тут у нас така зірочка, можливо, це і жіночий принт такий, ну, середній, середній. Ну, в цілому річ сама по собі така якась середньої якості. І за того ніхто мені так точно і не сказав, що це оріг, чи це не оріг. Тобто не самий дешевий якийсь базарний варіант, але не люкс. А що ще взяв? Ну, це ті кросівки. Коротше, більш нічого не взяв. Хто навчається в цій школі, всім привіт. Ха-ха. Все, всім привіт, всім пока. Побачимось в наступному відео.
Слон, что мне, что мне делать? Я расстаться с малой. Я не знаю, что мне делать. <laughs> Я скучаю. У меня депрессняк. Слон.